Явища й об'єкти природи. Споконвіку людина цікавилася тим, що її оточує: горами та рівнинами, морями та ріками, рослинами та тваринами, навколишнім світом, і використовувала те, що могла знайти навкруги – воду, яйця, плоди та ягоди для їжі, і гілки та суху траву для багаття, печеру для того, щоб сховатися від снігу чи дощу, а може й від хижого звіра. А оскільки людина є розумною істотою, вона почала створювати те, чого не могла знайти навколо себе, чого ніколи раніше не існувало, наприклад, колесо. Усе, що ми бачимо навколо нас, усе, що нас оточує і не було створено руками людини, це природа, а вивчають природу природничі науки. Природничі науки – фізика, астрономія, біологія, хімія, медицина, географія. Фізика – наука про неживу природу. Астрономія – наука про Всесвіт. Біологія – це комплексна наука про живу природу. Географія, геофізика і геологія – це науки про Землю. Медицина – сукупність наук про хвороби, їхнє лікування та запобігання їм. Хімія – наука про будову й перетворення речовин. Тіла та речовини. Усі предмети, що оточують нас, називають тілами. Незлічена кількість тіл – це природні тіла. Природні тіла бувають живі та неживі. А ще є тіла, зроблені людиною, їх називають штучні тіла або рукотворні. Тіла можуть розрізнятися за формами, розмірами, кольорами. Усі тіла складаються з однієї чи декількох речовин, але кількість тіл у природі значно більша, ніж кількість речовин, тому різні тіла можуть складатися з однакових речовин. Наприклад, зі скла складається стакан, екран смартфона, склопакет для вікна, посуд для хімічних дослідів. Об'єкти неживої та живої природи. Нежива природа – це сонце, місяць, зорі, повітря, вода, гірські породи, ґрунт. До живої природи належать живі організми – люди, рослини, тварини та мікроорганізми. Щоб рости та будувати своє тіло, їм потрібні різноманітні речовини та енергія для всіх життєвих процесів, наприклад, сонячне світло. Кожен живий організм намагається залишити потомство, тому все живе розмножується та проходить свій життєвий цикл. Явища природи. Зміни, перетворення, які відбуваються в природі, називаються явищами природи. Поява кожного з них зумовлена дією законів природи і не залежить від бажання людини. До явищ природи належать туман, дощ, гроза, грім, блискавка, град, веселка, сніг, вітер, пожовтіння листя тощо. Деякі з явищ природи ми спостерігаємо доволі часто, а деякі є рідкісними й дивовижними. Наприклад, дощ для України – звичайне явище, а ось для африканських пустель майже неможливе.
А лінзоподібні хмари, які майже не рухаються, якої б сили не був вітер, це рідкісне природне явище. Велику небезпеку для людства становлять стихійні природні явища – землетрус, виверження вулкана, зсув ґрунту, тропічний циклон чи цунамі, посуха, повінь, смерч, лавина тощо. Вони можуть мати небезпечні наслідки для людей, а іноді призвести до катастроф, які називають природніми. До явищ, що відбуваються в неживій і живій природі, також відносять зміни дня і ночі, нерівномірне нагрівання земної поверхні, колообіг води, сезонні зміни в природі. Ці явища постійно повторюються, тому що на них впливає осьовий та орбітальний рух Землі. Підсумуємо. Усе, що нас оточує, але не створене людиною, це природа. Тіла – це будь-які предмети, що нас оточують. Тіла складаються з однієї або декількох речовин. Зміни, які відбуваються в природі, називаються явищами природи. Деякі з них повторюються з певною періодичністю.